Доброго ранку! На каналі Файні квіти городина садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику сімнадцятого та вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні сімнадцяте серпня. І в цей день Геката буде знаходитися в знаці Діва. Це важкий стресовий період. Ніяких посівів та посадки рослин не проводимо. Розсаду не турбуємо. Ефективними будуть тільки поливи, а от підживлення в цей час небезпечні для рослин. В Діві не можна проводити зелені операції. Зараз почався масовий вихід шкідників, совки та тути-абсолюти на овочевих культурах та плодожерки на садосо-, на садових рослинах. Про це в нас є окреме відео, яке вчора вийшло в ефір увечері. Отож подивіться, будь ласка. Нагадую, що треба обробляти щонеділі всі рослини саду та городу біоінсектицидами. Сьогодні несприятливий час, несприятливий день для заготівель на зиму та для збору врожаю для тривалого зберігання. Діва створена не для праці, вона створена для краси. І тим більше сьогодні ще час Гекати, відпочивайте. Завтра, вісімнадцятого серпня, час Гекати завершиться о дванадцятій годині тридцять вісім хвилин дня. Отже, після чотирнадцятої години дня можна приступати до посівів насіння квітів, це дворічні, багаторічні квіти, а також насіння газонних трав. І можна повторно посіяти насіння кропу. Можна це зробити в теплицях, і ще буде гарний врожай вітамінної зелені. І можна посіяти насіння огірків для опалювальних теплиць, або ж висадити в теплиці, опалювальні теплиці, розсаду огірків. В Діві можна садити розсаду квітів. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин вже ввечері. Після чотирнадцятої години дня можна нарізати живці та укорінювати їх, і можна укорінювати відводки. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, а от нарізка живців тільки пов-, та потрібна кількість живців – це виключення з правил. І захищайте рослини від шкідників та хвороб. вісімнадцятого серпня продовжиться несприятливий час для заготівель на зиму та для збору врожаю для тривалого зберігання.
Бажаємо.
Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах. Бережіть, будь ласка, себе. Всім вам миру та добра і усіляких гараздів. До зустрічі сьогодні увечері. Бувайте здорові, на все добре!